Як завжди, я вас попереджу. Ніяких заходів. Тягніться на себе. Значить, положіть, будь ласка, добре, положіть, будь ласка. Керівників української міліції, я так розумію. Оце, це, це проблема. Шановні, я вас папірець.
Ми не розуміємо, що їх забрали. Ми не проводили акцію. Ви всі чули, нам міліція сказала, акцію не проводити.
Вони почали вже готуватися до театралізованого дійства, тобто вони вже майже проводили акцію. Але в зв'язку з тим, що в них певного дозволу не було, ця акція була припинена.
Ну, знаєте, не можна ж бути наполовину вагітною, вони ж не проводили акцію цю, за що їх забрали? Ну, от майже розпочали, ну.
Я думаю, це питання вже суд, який буде розглядати ці матеріали і відеозаписи, він вже прийме відповідне рішення.